Щоденник ДДА, 23 листопада. Самоушкодження. Перебуваючи зосередженими на собі, ми здобудемо свободу як від внутрішнього критика, так і від залежної руйнівної поведінки. Велика червона книга, сторінка 588. Багато хто з нас навчився завдавати собі страждань своєю саморуйнівною поведінкою. Нас рано навчили себе знецінювати, і для виживання ми змушені були залучитися до процесу перетворення себе на жертву. На жаль, сьогодні ці механізми виживання, яких ми навчилися, щоб упоратися з життям, приносять нам такий самий глибокий біль, як і в минулому, а можливо навіть і глибший. Чому? Тому що, будучи дорослими, ми відчуваємо, що маємо бути здатні змінювати щось з власної волі, але без необхідних навичок і розуміння це практично неможливо. У ДДА ми дізналися, що незалежно від того, як і коли зародилася в нас руйнівна поведінка і відповідний спосіб думок, ми в змозі намагатися жити по-новому. Але ми не робимо це поодинці. Ми запрошуємо вищу силу та інших дорослих дітей приєднатися до нас на нашому шляху до одужання. Знайшовши достатню віру в собі, щоб рухатися в цьому напрямку, ми стаємо готові звільнитися від своєї саморуйнівної поведінки. У рамках цього процесу ми починаємо сумувати і лікувати втрату, якої ми зазнали як через свої власні дії, так і через дії тих, хто нас виховував. Ми вчимося дарувати самим собі безумовну любов і спиратися на енергію інших дорослих дітей і нашої вищої сили. Ми приймаємо цю позитивну систему підтримки, яка може провести нас через найпохмуріші дні. Сьогодні я буду звільнятися від будь-якої негативної енергії для того, щоб бути здатним зробити у своєму житті ті зміни, яких я хочу і на які заслуговую.